Привіт! Це HR-код Юлії Кузнець. Простір, де ми говоримо про людей, цінності та бізнес. Сьогодні обговоримо тему, яка часто лякає HR і керівників – цифри і фінанси. Саме фінансова грамотність може стати твоїм секретним інструментом, який допомагає впливати на команду, приймати рішення та будувати ефективний бізнес. Моя мета – показати, що цифри не страшні, і вони завжди працюють на тебе, якщо навчишся їх розуміти.
Навіщо HR розуміти фінанси?
Багато HR бояться цифр, думають, що це не моє. Але розуміння фінансів дозволяє прогнозувати потреби у команді, аргументувати інвестиції у навчання та розвиток, знижувати приховані витрати від плинності та помилок. Наприклад, якщо один відділ витрачає багато на адаптацію, можна проаналізувати процеси і знайти точки для оптимізації.
Ключові цифри для HR.
Ось на що варто звертати увагу. Перше. Плинність персоналу. Скільки людей залишає компанію і скільки коштує їх заміна. Друге. Вартість адаптації. Тренінги, наставники, час колег. Третє. Ефективність бонусів і мотиваційних програм. Чи працюють вони на результат? Четверте. Продуктивність співробітників. Зв'язок між навантаженням і результатом. І п'яте. Витрати на навчання та розвиток вашого персоналу. Пам'ятай, HR, який бачить ці цифри, стає стратегічним партнером, а не просто сервісом для людей.
Практичні інструменти для HR.
Дашборди для візуалізації ключових показників, таких як плинність, адаптація, продуктивність, прогнози витрат на персонал. Плануй бюджет на наступний рік, враховуючи ріст команди. Аналіз ефективності навчання. Перевір, чи окуповуються інвестиції у тренінги. Сценарії, які йдуть не за планом. Прогнозуй зміни та аналізуй ринок праці. Отже, коли ти розумієш фінанси, ти допомагаєш компанії приймати правильні рішення.
Як цифри допомагають у мотивації та розвитку?
Цифри дозволяють аргументовано показати керівнику, що інвестиція у навчання – це стратегія, а не витрати. А також створити справедливу систему бонусів та запланувати ріст команди без перевантаження людей. Кейс із практики. Після того, як ми проаналізували витрати замовника на адаптацію, компанія оптимізувала процес. Плинність знизилась, а продуктивність зросла. Отже, фінансова грамотність для HR – це твій інструмент впливу на бізнес і команду. Почни з простого. Відстежуй ключові цифри у своєму відділі або компанії, аналізуй і роби висновки. Дякую, що слухаєш HR-код. Підписуйся, щоб не пропустити нові епізоди. До зустрічі!